Так. Вітаю вас усіх на прямому ефірі. Рада вас усіх бачити. Сьогодні в нас неділя. Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні у нас неділя, кожної неділі об 11:00 я проводжу такі прямі ефіри. Сподіваюсь, вам всім мене добре чути, добре видно. Тому що нам з вами важливо зараз синхронізуватися, щоб ви мене добре чули, щоб ви могли розуміти, що я вам говорю. І також для усіх новеньких, хто сьогодні вперше, біжіть за ручкою, за зошитом, для того, щоб записувати те, що я вам буду сьогодні розповідати. Ну, а якщо всі вже долучились і готові до заняття, то чекаю на ваші позитивні смайлики. Це означає, що ми можемо розпочинати. Сьогодні в нас з вами буде дуже і дуже цікава тема з англійської мови. Так? Сьогодні ми з вами поговоримо саме про майбутній час. Так, ми з вами вже проходили... Так, секундочку. Так, ми з вами вже проходили саме майбутній час, як він будується, для чого він нам потрібен. А сьогодні ми з вами поговоримо трішечки про складнішу тему, але цікавішу, яка вам вже потрібна в вашому спілкуванні. Тому що якщо ви вивчили майбутній час, якщо ви починаєте говорити в майбутньому часі, отже, це ви вже захочете говорити і такого типу речень. І чекати, наприклад, там ще рік, два, три, там хто в кого де вивчає англійську мову для того, щоб вивчити цю тему, то немає сенсу, тому що вона легка, і сьогодні я вам її розкажу, покажу. Готові? Якщо готові, то давайте позитивні смайлики. Це означає, що я можу вже розпочинати. Так, бачу. Добрий ранок усім. Доброго ранку. Доброго ранку, Ігоре. Доброго ранку, Роксоляна. Всім доброго ранку. Іван пише, що в нього зошит закінчився. Добре, тоді беремо новий зошит. <laughs> Чудово. Значить, розпочинаємо. Секундочку, зараз буду вам транслювати слайди. Сьогоднішня наша тема – це заміна майбутнього часу на теперішній. Можливо, хтось колись чув якусь тему. Якщо ви вивчаєте англійську мову на рівні B2, то ви чули цю тему, тому що вона йде як складова в conditional ах. Але вона дуже класна, якщо її навіть вивчати саме в оцей conditional, саме цей умовний вид, саме на початках, коли ви тільки вивчаєте майбутній час. Тому сьогодні, хто тільки починає вивчати англійську мову або десь на початках вивчення, я сьогодні вам відкрию один з цікавих сторін англійської мови. Ну що ж, розпочинаємо. Заміна майбутнього часу на теперішній. Це такий момент, коли в українській мові ми говоримо речення в майбутньому часі, а в англійській мові ми говоримо речення, це саме речення, ми його говоримо в теперішньому часі. Усвідомлюєте це? В українській мові це буде майбутній час, а в англійській мові ми маємо його побудувати в теперішньому, так? Так ось. Дивимося, слухаємо мене уважно. Якщо з'являються якісь запитання, то задаємо ці запитання, це дуже важливо, так? Так ось, дивіться, в нас є таке речення. Він подзвонить мені. Ми всі знаємо, як його побудувати, так? Всі знаємо. А ну-ка напишіть мені, як це речення буде англійською мовою. Це буде He will call me. Ми знаємо, що для того, щоб побудувати щось англійською мовою, так, майбутній час англійською мовою, нам потрібно додати допоміжне дієслово will. Знаємо це, так? He will call me. Так, так воно буде англійською мовою. Але якщо ви хочете додати продовження цього речення зробити, і ви хочете це продовження речення зробити через ось такі слова, як якщо, він подзвонить мені, якщо, він подзвонить мені коли, він подзвонить мені як тільки, або перед тим як, або після того як. Ось якщо ви захочете додати ось це, тут у нас вже починає грати якраз сьогоднішня тема. Я знаю, багато хто хоче додати такі сполучники, хоче продовжувати ці речення, тому що як тільки ви починаєте вивчати англійську мову, ви хочете говорити англійською мовою так само, як ви говорите українською, і це нормальне бажання, це круте бажання. Тому я вам допоможу, як це все зробити. Поїхали! Так. Наприклад, у нас може далі бути продовження. Він подзвонить мені, коли вона повернеться додому. І в нас виходить, є таких два речення, які складаються в одне, тобто це в нас складнопідрядне речення, сподіваюсь, ви пам'ятаєте це зі школи, складнопідрядні і складносурядні речення. Так ось, в нас є таке складне речення. Він подзвонить мені, кома, коли вона повернеться додому. У нас складне речення сполучається з сполучником коли. В першому реченні майбутній час, так? Він подзвонить мені, майбутній час. В другому реченні вона повернеться додому, майбутній час. Погоджуєтеся? Всі бачать, що і тут, і тут майбутній час. А ну-ка, якщо всі бачать, напишіть слово «бачу», тому що нам зараз з вами на цьому етапі дуже важливо синхронізуватися, тому що зараз ось тут і піде ось цей момент, коли можуть, якщо ви мене неуважно слухаєте, десь пропустите те, що я говорю, можуть піти недорозуміння, шок, стрес і так далі. <laughs> Чудово, чудово.
Бачу. Прекрасно, бачу, бачу, бачу. Супер. Так ось, в першому і в другому реченні в нас іде майбутній час. Але якщо ми будемо це перекладати на англійську мову, то в нас буде працювати сьогоднішня тема. В нас в першому реченні, в основному, буде використовуватись майбутній час, ми будемо говорити "He will call me". Але в другому реченні, після сполучника, те речення, яке стоїть після сполучника "коли", ми будемо ставити теперішній час. When she comes back home. Бачимо? When she comes back home. Тобто не when she will come back home. Нема тут ніякого майбутнього. When she comes back home. Бачите, який тут момент цікавий? Дуже цікавий момент. Я обожнюю цю тему. Тому що, по-перше, тут в цій темі йде ось ця от особливість англійської мови, ось ця от цікавість в побудові речень. Так? В другому моменті ми відразу згадуємо present simple. Ми його згадуємо. Ми згадуємо, що в третій особі однини ми додаємо закінчення есочки, так? Що ми не просто говоримо when she come, ми говоримо when she comes, тому що це третя особа однини, це present simple, і ми його змінюємо, ми його додаємо буквочку S. Супер, хорошо. Тепер, на що я хочу звернути увагу? Що запам'ятайте собі ці сполучники. If, запам'ятовуємо їх, виписуємо собі в зошит. If, when, as soon as, till, until, before, after. Їх дуже легко запам'ятати. Тут є дві пари. Till, until – це перша пара, till, until, друга пара before, after. І є три таких одинаки. If, when, as soon as. Сім сполучників. Після них ми ставимо теперішній час. Після них ми ставимо теперішній час. І в нас виходить. Тобто в нас перша частина речення. От я вам дала три варіанти для першої частини речення і три варіанти для другої частини речення. Просто складіть зараз ось тут речення, собі виберіть будь-яку першу частину і виберіть собі будь-яку другу. Тут немає правильних, неправильних варіантів, просто виберіть, що вам більше подобається, яке ви складати речення. Наприклад, he will call me, так, when you do your homework. Коли ти зробиш своє домашнє, так? When you do your homework. Або, наприклад, Jack will stay here As soon as Helen calls me. Тобто ми бачимо, що в першій, в основній частині в нас стоїть майбутній час, а в другій, в підрядній частині після сполучника в нас стоїть який час? Правильно, present. Все супер. Тому запам'ятайте, якщо ви будуєте речення в майбутньому часі і ви використовуєте один з цих семи сполучників, то в частинці речення після цього сполучника ви будете ставити простий теперішній час. He will call me as soon as you do your homework. Yes, he will call me as soon as Helen calls me. Excellent. Perfecto. Прекрасно. Або, наприклад, скажемо I will leave, я піду, I will leave. Наприклад, там when she comes back home. Я піду, коли вона прийде додому. Ось так. Розуміємо? Так, якщо у вас є якісь запитання, задавайте ці запитання. Я дуже стараюсь от детально це все розповісти, максимально розжувати, щоб ви це зрозуміли і без додаткових запитань. Але всяке буває, раптом у вас є запитання. Пам'ятайте, немає дурних чи розумних запитань. Кожне запитання, на нього потрібно відповісти. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. Супер. Давайте ми спробуємо перекласти з вами наступне речення. Так, попрактикуємо, спробуємо перекласти. Дивіться, є в нас речення. Якщо він прийде, ми підемо в кафе. Це складне речення. Якщо він прийде, ми підемо в кафе. Я вам говорила, після цього сполучника if, when, as soon as, before, after, till, until ми ставимо простий теперішній час, так? І нас єдиний момент в українській мові і в англійській мові ці частинки речення, вони можуть переміщуватись. Тобто ми можемо ось це речення, яке ви бачите зараз на екрані, можемо сказати, якщо він прийде, кома, ми підемо в кафе. Так? Або ми підемо в кафе, кома, якщо він прийде. Ми можемо, ну, тобто, в одному порядку і в другому порядку сказати, від цього сенс не змінюється. Важливо, що в нас ось цей сполучник «якщо», воно в нас прив'язано до речення «він прийде», якщо він прийде. Ось підрядна наша частина. І саме після цього сполучника «якщо», if, ми будемо це речення ставити в теперішньому часі. А основне наше речення, головне, ми підемо в кафе, воно буде стояти в якому часі? В майбутньому, правильно, we will go to the cafe. Excellent. Як у нас буде це все виглядати? Я бачу, вже Світлана переклала правильно. <laughs> Перевіряйте, тільки не забувайте, що в нас буде if he comes. Так? We will go. Excellent. Прекрасно.
As soon as перекладається як тільки, як тільки, тобто, наприклад, ви можете сказати, я піду, як тільки вона подзвонить, а till ми перекладаємо до якогось моменту, till. Наприклад, till 5 o'clock, до 5 години. Excellent. If he comes, we will go. Прекрасно. Бачу, ви вже починаєте розбиратися. Прекрасно. Я скажу, що у нас сьогодні день не пройде дарма, якщо ви в мене розберетеся з цією темою. Давайте ще попрактикуємо, так? Пам'ятайте про 7 сполучників if, when, as soon as, till, until, before, after. Є в нас таке речення. Вона подзвонить, як тільки він повернеться. Так? Дивимося на речення. Є в нас тут сполучник, який нам потрібен? Є. Це буде як тільки. Він перекладається англійською мовою as soon as. Так? Після одного з цих сполучників ми ставимо теперішній час. Значить, в частині речення, де вона подзвонить, це наше основне речення, ми будемо ставити майбутній час в англійській мові, а от речення після as soon as ми будемо ставити в теперішньому часі. Як у нас це речення буде перекладатися? А ну-ка. She will call as soon as he comes back. Тому що в нас є сполучник as soon as, і в нас, відповідно, речення, яке належить цьому сполучнику, ми будемо ставити його в теперішньому часі. She will call as soon as he comes back. Excellent! Я можу сказати, я сьогодні молодець. Я сьогодні молодець, тому що я вам класно пояснила цю тему. Ви в мене молодці, тому що ви опанували тему рівня B1, B2. А, які ви в мене молодці. Тому я вам пишаюся. Я відразу скажу, що англійська мова не така складна, як нам її розповідають, як нам її малюють, як взагалі ми звикли з вами це все сприймати. Все набагато легше, що навіть якщо ви ніколи не вчили англійську мову, або вам не вдавалося її вивчити, ви можете нею говорити. Для того, щоб говорити англійською мовою, треба зрозуміти правила. А я вам їх дуже легко пояснюю, так? Я стараюсь вам їх пояснити. Прекрасно. Тому, якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною ви можете вивчати англійську мову прямо з самого нуля, от прямо з нуля. Так? Тобто в мене є 5 курсів. Англійська з нуля – це перший курс. Далі рівень А1, А2, Б1 і Б2. Кожен з цих рівнів, кожен з цих курсів ви проходите за 3,5 місяці. Тобто, якщо ви зараз прям от ніколи не вивчали англійську мову, але хочете, наприклад, дійти до рівня B1, так, то вам потрібно пройти курс з нуля, курс А1, А2 і Б1. 4 курси потрібно буде пройти, так? І ви, відповідно, дивитесь собі, скільки вам часу це займе. Я вам вже відразу скажу і гарантую результат.
Так, хтось коментар написав. Вчора відбулася консультація, тест та підсумкова зустріч. Я переживала, але все пройшло чудово. Я ж казала, що все пройде чудово. І вже маю сертифікат рівня А2. Мені пощастило, що я навчаюсь з вами. Ціль Б1. Я вас обожнюю. Я ж говорила, що все буде добре. Я говорила, все буде добре. Я все зроблю для того, щоб вам було комфортно, легко, класно, весело, і ви отримали при цьому результат, так? Все для вас. Тому, якщо хочете вивчати англійську мову зі мною, єдиний момент, що я тільки вас попрошу, що зі мною потрібно буде вчитися. От вчитися. Я відразу кажу, якщо ви не хочете вчити англійську мову, не треба приходити до мене. Якщо ви хочете вчити англійську мову, приходьте до мене, так? Тому що ми вивчаємо, ми реально вивчаємо мову. Вивчаємо граматику, вивчаємо лексику, поєднуємо граматику і лексику разом, відпрацьовуємо це все на семирівневій системі вправ. Аудіювання, читання, письмо, говоріння, живі уроки, розмовні клуби, додаткова розмовна практика щотижня, психологічні практики, граматичні практики, аліаси, музичні перерви, багато, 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 ще багато додаткових завдань, якщо ви хочете, і ще більше розмовної практики, якщо ви хочете. Тому дуже багато. <laughs> Щоденне навчання, щоденне навчання. Тобто це не навчання один раз на тиждень, це реально щоденне навчання. Юлія пише: рекомендую всім новачкам обирати Академію Далу, там такі всі хороші і все легко і ясно пояснюють, як в хороших руках з вивченням англійської. Тепер надовго. Ви в мене просто наймиліші студенти. Тому, якщо хочете вивчати англійську мову зі мною, пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення. Ось тут, в Інстаграм, на LAVRENIUK Алла, звертаю вашу увагу, там, де в мене більше 300 тисяч підписників. Пишіть туди, вас там проконсультуємо. У мене там дівчатка-менеджери допоможуть вас проконсультувати, розкажуть, які в нас є тарифи, яке є навчання, індивідуальне, в міні-групках від 2 до 5 студентів, не 15 студентів, не 20 студентів, від 2 до 5 студентів. Підберемо для вас час заняття з викладачем, якщо ви вибираєте тариф заняття з викладачем також. І все вам розкажемо по ціні. Ви можете оплачувати відразу повну вартість навчання, а можете оплачувати частинами. Тобто все ми з вами розкажемо, покажемо, як воно все є. І вже найближчий старт навчання – це в середу. В середу. Тому, будь ласка, пишіть, залишилось буквально декілька вільних місць, і у вас є можливість встигнути на навчання. Буду рада вас бачити на навчанні, буду рада з вами особисто зустрітися в кінці вашого курсу, поспілкуватися і почути від вас такі самі позитивні відгуки, як пишуть мої студенти тут на прямому ефірі. Дякую вам за те, що вивчаєте англійську мову зі мною, і до зустрічі з вами наступної неділі об 11:00. See you next Sunday at 11 o'clock. See ya!